Почувши щось корисне, що б це не було, інші продукти, хоч це ефірні олії, хоч це гідролати, хоч це зелені листя, хоч це будь-які інші продукти. Будь ласка, будьте свідомі <laughs> і здравомислячі люди, дорослі. Не хапайтеся, не починайте вживати будь-що в великих кількостях, навіть якщо ви практично здорові, а особливо, якщо ви трошечки, може, і хворенькі якісь є. Все має, знаєте, міру. Гіппократ сказав, все є отрута, все є ліки, різниця тільки в дозуванні. Отак насправді він сказав. Тобто все потрошечку. Навіть, дивіться, якщо ви прочитаєте будь- про будь-яку рослину інформацію, там будуть у вас обов'язково протипокази там для людей, там проблеми з кров'ю, чи з нирками, чи там з кістками, чи з подагрою, чи з діабетом. Буде дуже багато протипоказів. І що виходить? Люди вже неправильно харчувалися, неправильно, ну, вели якийсь спосіб життя, вони захворіли. Скрізь протипокази, натуропатія, листочки, все-все-все не можна, їх садять на хімічні речовини, їм стає ще гірше, відповідно, їх ще більше утримують для того, щоб натурального не вживали. Без фанатизму, потрошечку, помаленьку, ви ніколи не з'їсте ніякої корисної зелені стільки, щоб вам стало погано з одного разу. Ніхто не буде це їсти відрами. Кілька листочків кинутих в салатик, в соус, якийсь там ще продукт, повірте, навіть найтяжчій <laughs> хворій людині за один раз, ну, правда, користі буде мало, но шкоди не буде точно. Але можна ж потрошечку, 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 по пару листочків культивувати, починати, пробувати, спостерігати за собою, адаптуватися, правда? А там глядиш, і потрошку-потрошку стало менше. Тобто я вас закликаю в фанатизм не вкидатися, <laughs> тільки починати зелену траву їсти. Ще нам багато чого треба, щоб бути здоровим. Це раз. А по-друге, якщо у вас є навіть хвороби і є якісь протипокази, починайте потрошку. Пару листочків на бутербродик, на салатик, ще кудись. Добре? Я сказала, ви дорослі люди, ви почули.